Мар'яна Савка. Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Ліна Костенко. Про життя. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
А поки так, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рамбле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Ліна Костенко.
Люблю чернігівську дорогу. Весною, влітку, восени. Там досі моляться Стрибогу високі в сонці ясени. Дівчата ходять, мов княгині. Цвітуть смарагдові луги, русявокосі берегині позолотили береги. Там переходять шлях у повні. Під осінь в кожному селі, немов димки димлять жертовні. Копають люди картоплі. Бори стоять такі соснові, ведмедів бачать у віснах. Вінки цибулі бурштинові там висять просто на тинах. Від магістралі за два метри, уся закутана, в що є, сидить бабуся, як Деметра. У відрах моркву продає. Шофер гальмує мимоволі. Стоять колеса в шелюзі, несе хтось яблука в приполі, несе хтось груші в картузі. І знову мчиш, як метеор ти. І довго світяться в душі оті чарівні натюрморти уздовж доріг на спориші.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш з горсточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Микола Вінграновський. Сама собою річка ця тече. Маленька річечка, вузенька, як долоня. Це річечка Дніпра тихенька синя доня. Маленька донечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом. І наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенне, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосно, та знов таємно тихо говорила. Вона мені співала про любов, про радощі, молодощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдине, мука твоя,
Дитина, людина,
очі твої.
одні.
Більше тебе не буде.
Завтра на цій землі,
Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи.
бо ти на землі,
Людина.
людина.
І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.